Ен Ем Те розпочинається саме із ось таких обчислень. Навчишся виконувати дії з дробовими числами, в принципі, можна приступати і до параметрів. Отож, давайте разом. Перш за все, давайте оцінимо, скільки тут роботи. Бачимо, що перша дія – це у нас дія ділення, і потім можна буде виконати дію додавання. Таким чином ми дізнаємося результат чисельника. В знаменнику бачимо, є знову ж дія множення, потім дія віднімання. Таким чином отримаємо знаменник. Потім що треба зробити? Риска дробу – це дія ділення чисельника на знаменник. Ну і в результаті поділити на дріб. Все, план дій є, тепер працюємо. Отже, перша дія дуже проста, нам треба дві цілих три четвертих розділити на одну цілу одну десяту. Звісно, для того, щоб виконати тут дію швидко і просто, нам треба перетворити в неправильний дріб одне і друге число. Пригадуємо, два множимо на чотири, додаємо три, одинадцять четвертих і ділимо, а одна ціла одна десята – це одинадцять десятих. Далі пам'ятаємо, дію ділення замінюємо на множення, обертаємо при цьому дільник. І завершуємо чим? одинадцять скорочується, чотири і десять теж скорочується, отримаємо п'ять других, або дві цілих одна друга. Легко. Наступна дія – дія додавання. Що ми зробимо? Ми до дві цілих однієї другої додамо три цілих одну третю. Пам'ятаємо, що при додаванні мішаних чисел ми цілі частини додаємо окремо, а дробові окремо. Але для того треба, щоб в наших дробів був однаковий знаменник. Дивимося два і три, розуміємо, що спільний знаменник шість, і для цього зробимо невеличкі перетворення. Замінимо одну другу на три шостих, а одну третю на дві шостих. І коли ми виконаємо дію, то що в нас виходить? У нас вийде, що п'ять цілих і три шостих, дві шостих, п'ять шостих. Є. Отже, ми маємо результат першої дії, це п'ять цілих, е, першого, е, виразу, це в чисельнику п'ять цілих і п'ять шостих. Наступне ми виконуємо дії у знаменнику. Тобто наша наступна дія множення нуль цілих чотири десятих множимо на три цілих одну третю. Те самісіньке перетворюємо в неправильні дроби або взагалі в дроби. нуль цілих чотири десятих можна записати як чотири десятих, а три цілих одна третя перетворимо три на три – дев'ять плюс один – десять третіх. Далі бачимо, знову десятки скоротили, вийшло чотири третіх або одна ціла і одна третя. Є. Але нам треба ще виконати віднімання. Тобто дві цілих п'ять десятих відняти результат ось цього множення.
Бачимо число десятковий дріб і мішаний дріб. Нам треба звести до чогось одного. Пропоную все-таки до звичайних дробів зводити. дві цілих одна друга віднімаємо одна ціла одна третя. Ясна річ, що тут знову ми цілі віднімаємо від цілих, дріб від дробу, але дроби з різними знаменниками. Знову робимо ту саму дію. Перепишемо цей запис у вигляді інших дробів. дві цілих три шостих відняти одна ціла дві шостих. Тут, очевидно, у нас виходить одна ціла одна шоста. Чудово. Отже, в результаті в нас ось тут в знаменнику вийшло одна ціла одна шоста. Чудово. Тепер нам треба п'ять цілих п'ять шостих поділити на одну цілу одну шосту. Ось ця дія ділення у нас перед очима. Що тут робимо? Наступний крок. Ми виконуємо ділення ось тих чисел. п'ять цілих п'ять шостих ділимо на одну цілу одну шосту. Знову згадуємо, для того, щоб виконати тут ділення, треба перетворити в неправильний дріб. п'ять множимо на шість – тридцять і додаємо п'ять. Маємо тридцять п'ять шостих, ділимо, а один множимо на шість і додаємо один – сім шостих. Далі, звісно, що обертаємо дільник, множимо на обернене. Шістки скорочуються, тридцять п'ять ділимо на сім, утвориться п'ять. Прекрасно, значить, цілий цей дріб – це п'ять. Його залишилось поділити на п'ять сьомих. п'ять ділимо на п'ять сьомих. Знову пам'ятаємо, що це треба помножити на обернене і супер! У нас п'ятірочки скорочуються, в результаті виходить сім. Отже, ми порахували достатньо легко значення ось цього виразу. І це сім. Готуйтеся, тренуйтеся, аби ви легко і просто розв'язували такі завдання.